Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Загинули на Бахмутському напрямку. В обласному центрі попрощались з двома військовослужбовцями. Своє світло та тепло. Як громади Хмельниччини в умовах війни розвивають енергонезалежність. Вмів побачити те, чого не бачать інші. У Хмельницькому презентують фотовиставку загиблого захисника.
Івана Беринду привезли ховати в Хмельницький з Григорівки Бахмутського району. Привезли в закритій труні. Його мати Ольга на камеру не плаче, поза нею каже, не знає, як переживе загибель свого єдиного сина.
двадцять три роки син. В окоп прилетіла міна, все, що я знаю. Штурмові... Штурм був зі сторони окупантів.
За її словами, Іван був лейтенантом, командиром кулеметного взводу. В минулому році закінчив університет, де мав військову кафедру. І коли отримав повістку дванадцятого березня, зібрався до війська і не зважав на прохання матері не йти на війну.
Я його просила не йти. Він сказав: мама, я давав присягу, я давав клятву народу. Каже, і я піду. Каже, і, і не буду ні ховатися, ні тікати, бо з роботи предлагали десь, робота в нього за кордоном була. Предлагали, він сказав, я не поїду. Він веселим дуже був, завжди усміхався. Завжди він, він як сказав, так і зробить. Дуже хороший син був. У мене ніколи проблем з ним не було. Вчився.
Іван навчався в четвертому Хмельницькому ен ве ка, далі в Хмельницькому національному університеті за спеціальністю економічна кібернетика, розповідає його однокласник, а потім співробітник Володимир.
Енергійний, завжди в дружньому колективі був, дружелюбний. Ми працювали на візуалізації будинків, робили три де-моделі.
Дзвін Хмельницького Свято-Георгіївського храму дзвонить за Владиславом Біловим, бійцем тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, який служив у десантно-штурмовому батальйоні і загинув шостого грудня цього року внаслідок вибухів в Кліщіївці Бахмутського району, розповідає його мати Ірина.
Це дуже важкий день для нас. Це, це неможливо. Це неможливо, тому що дуже багато дітей помирає. Я для всіх бажаю просто чистого неба над головою, миру і щоб спокій був на всій планеті. Він Проходив ем, тренування в Британії, і коли прилетіли вже звідти, їх зразу відправили на війну. Там був сильний обстріл, як м'ясорубка була.
Подруга загиблого Тетяна каже:
Він пішов, прийшов навчання, побув там всього тільки місяць. Його не стало. Дуже велике дякую цим його побратимам, які під обстрілами все-таки змогли дістати його тіло, передати його нам, що ми зараз можемо з ним нормально попрощатися, що в нього буде могила, куди можна прийти і з ним поговорити.
за її словами, Владислав давно хотів піти до війська.
Він був дуже справедливий. Він ніколи нікого не лишав в біді. Він останнє віддасть, ну, ну комусь поможе. От так вийшло, що він віддав своє життя за нашу Україну.
За її словами, Владислав мав дівчину, з якою збирався одружитися, та не встиг. У нього залишилися мати і молодший брат. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.
Так працює подрібнювач гілок у Берездівській громаді. Техніку отримали в межах проєкту вирощування енергетичних культур як складова енергонезалежності громад, розповідає сільський голова Віктор Васьківський. Зараз апаратуру використовують рідко, подрібнюють гілки обрізаних дерев, тріскою опалюють навчальні заклади. Згодом так різатимуть енергетичні культури. Деякі з цих саджанців енергетичної верби та тополі сягають висоти більше півтора метра. На полі площею двох гектарів їх тридцять чотири тисячі. Згідно з проєктом висадили також саджанці. З них візьмуть живці. Їх громада посадить ще на шести гектарах землі. Так планують забезпечити власним паливом, зокрема школи. Вони найбільші споживачі теплоенергії в громаді, каже Віктор Васьківський.
У двадцять третьому ми знов написали з ЮЛІТ, з Європою цей проект, і ми його виграли, крім мене, ще дві громади на теренах Шепетівщини.
Голова громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір розповідає, можна зрізати деревину з такого поля раз у два-три роки.
Берездівська громада одна із тих, яка брала участь в нашому, нашому проєкті. І, скажімо, там, по прикладу верби, ви можете отримати, ну, приріст в рік на одному гектарі е, мінімально п'ятнадцять тонн сухої біомаси, е, яка щороку ви-, якби, підростає.
На сьогодні у Берездівській громаді сім з восьми шкіл переведені на опалення дровами. За словами Віктора Васьківського, почали це робити з дві тисячі вісімнадцятого року.
Ми порахували, що газу ми дуже багато беремо, газ кожного року дорожчає. У дві тисячі вісімнадцятому році завдяки субвенції на розвиток інфраструктури ми закупили перших чотири котли.
Пелетами тоді опалювали також Берездівський ліцей. Зараз котел тут на дровах. Є три оператори котельні, які працюють позмінно.
Півчаса тачку треба закидати. На тачку дров.
Скільки так десь кубометрів чи тачок йде на день?
Десь приблизно два кубометри йде дров.
В Берездівському ліцеї навчаються триста сімдесят вісім учнів, каже його директор Микола Матусець. Взимку тут середня температура повітря, за його словами, більше двадцяти градусів. Школу повністю опалюють від твердопаливної котельні. Газова законсервована. Опалення дровами обходиться закладу дешевше, каже директор.
Мільйон двісті тисяч, то в порівнянні зараз, ну, маємо набагато більше ефективності. Якщо брати вартість дров плюс кочегарів, ну, то зараз виходить, ну, порядка на п'ятсот тисяч десь приблизно дешевше.
Начальник фінансового відділу Берездівської громади Максим Ткачук розповідає, дрова купують згідно тендерів. Цьогоріч їх вартість тисяча гривень за кубічний метр. Придбали палива сімсот шістдесят кубів. Деякі школи додатково опалюють газом. Скільки громада економить в рік, опалюючи заклади більше дровами, а не газом, Максим Ткачук каже.
Якщо говорити в якісних показниках, ми фактично економимо кожен рік більше ніж шістсот тисяч гривень, в залежності від температурних умов.
Степан Кушнір говорить, громадам важливо бути енергетично незалежними, зокрема в умовах війни.
Те, з чого треба починати, це треба аналізувати можливості зменшення використання. А другий момент – використовувати вже е, то, ту енергію, ті енергоресурси, які ми можемо локально е, знайти і від яких ми не можемо залежати від зовнішніх факторів. Альтернативні джерела енергії – це екологічно, це сучасно, це е, говорить про те, що у вас є безпекове рішення.
Віктор Васьківський каже, зараз створюють проєкт, згідно якого планують встановити сонячні панелі на даху лікарні. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.
Землю, як бачите.
Український боєць, який готує побратимам обід у кухонці землянці, каже, сьогодні порадує хлопців.
Маленька, невеличка, але зварити щось можна. А дивіться, що я їм сьогодні вару. Український борщ. Густенький, по-домашньому. Ще без сметанки, у, але нічого. Хлопці будуть довольні.
Як пакувати бійцям на фронт сметану, ще не придумала, каже Ірина з Хмельницької громадської організації «Волонтерський лідер». Вона пакує сушені овочі, спеції, томатну пасту для борщу в герметичні пакети.
десять-чотирнадцять чоловік може поїсти на сім літрів. Мають, якщо хлопці тушонку додають, воно смачніше. Ну, взагалі хвалять наш борщ і дуже чекають.
За її словами, готують тут не тільки сухий борщ, а ще сім видів супів та два види каш і сухі сніданки. Сніданки снеків, цукру, сухофруктів, протеїну запаковує студентка університету Марія.
Так в кружку кинув, запарив і з'їв.
Марія розповідає, приходить у волонтерський центр щодня, бо може вчитися онлайн.
Тут пара йде, тут працюю, відповідаю, щось там далі. І так і робимо.
Голова волонтерської організації Ніна Корнієнко показує, де сушать овочі для борщів і супів, яких за неповних два роки виготовили понад сто п'ятдесят тисяч пакетів, кожен десять-п'ятнадцять порцій. Овочі кришать жінки-волонтерки. Ніна каже, за день можуть переробити півтори тонни картоплі та півтонни моркви. Та щоб виконати всі замовлення бійців, не вистачає овочів.
День нам потрібно, наприклад, морква, чесник, горіхи потрібні, капуста потрібна, бо капусти зовсім мало лишилося. Люди несуть з початку збору урожаю і приблизно до середини грудня. Далі вже, якщо хтось щось і приносить, то це дуже мало.
А ще, каже, не вистачає робочих рук. Розповідає, були періоди, коли приходило обмаль людей, а об'єми великі.
Була важка ситуація, дійсно, і ми до двох, до трьох часов ночі деколи тут були.
Ніна каже, де захисники можуть встановити буржуйку чи газовий балон, там варять їхні сухі страви. Де ні, також знайшли вихід.
Він варить в сорокалітрових каструлях, буває, що ми таку посуду завозимо теж на фронт, і вже звідти безпосередньо в термоси і розвозиться до хлопців в окопи.
Крайня в році відправка, розповідає Ніна, буде особливою. Цього разу на фронт волонтери повезуть не тільки продукти, павербанки, теплі шкарпетки, а й подарунки від дітей. Їх підготували учні чотирнадцятого ліцею з вірою у перемогу.
Дуже круто, що діти долучаються до волонтерства. Це наше молоде покоління, яке, дай Бог, щоб ми закінчили на собі війну і е, щоб вони розуміли, що це допомагати саме людям. Ми закупили чотири резини болотяних для хлопців, навару купили. І е, «Волгу» нам подарували, теж піде на фронт по запиту хлопців. І наш бус буде загружений повністю. Їдемо зараз на Донецьку сторону, готуємо кутю, кутя буде в відрах вже готова. Хочеться там провести Різдво.
На Різдво, каже, планують навідатися в дванадцять бойових підрозділів на Донецькому, Лиманському, Бахмутському напрямках. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Ця робота одна з моїх улюблених, тому що вона унікальна тим, що вона була в одному екземплярі. Якщо всі інші роботи ми відбирали в різних ракурсах, в різному освітленні, то ця була одна єдина.
Марія Лукашук, кохана загиблого військовослужбовця з Ковеля Максима Бурди, розповідає про його фотороботу «Жити», зняту на дрон.
Для мене вона особисто про те, що ми можемо жити лише завдяки військовим. Наше життя продовжується зараз лише завдяки військовим.
Ця робота – одна з двохсот, які покажуть на виставці «Небесний фотограф» у Хмельницькому. Їх усі військовий Максим Бурда, в мирному житті весільний фотограф, зробив під час служби у війську, розповіла його мати Ірина Максимук.
Це його поклик був. Він вмів побачити те, чого не бачать другі люди.
Боронити Україну від ворога Максим Бурда, зі слів матері, пішов добровольцем попри хворобу хребта.
Я розуміла, що він піде. Я знала це і Як він мені сказав: мама, я вже не маленький хлопчик, поважай мій вибір. Він вмів говорити так, як ніхто.
Це практично одне з останніх фото, яке йому вдалося зробити.
Це розповіла Марія Лукашук селфі Максима Бурди, який загинув у січні цього року під Бахмутом за чотири дні до свого двадцятишестиріччя. У війську воїн фотографував на дрон, фотоапарат і телефон.
Це селфі мене вразило тим, якою силою володів Максим, що крізь в таких важких умовах він бачив щось хороше, промінь сонця. Так само у нас є робота «Чупа-чупс», де військовий в січні в важких умовах тримає чупа-чупс, усміхається, і він підловлював ці позитивні моменти серед цього всього жаху, болі, смертей і руйнацій.
Воєнну виставку фоторобіт Максима Бурди відкриють двадцять другого грудня в Хмельницькому обласному художньому музеї. Триватиме вона до двадцять першого січня наступного року включно, розповіла завідувачка науково-експозиційного відділу Антоніна Мельничук.
Зазвичай експозицію в музеї роблять музейники. Цього разу ми дозволили сім'ї Максима вибудувати експозицію, тому що, власне, тут є якісь певні розташування. Це початок його кар'єри цієї, да, там і військової, і, і ось є така певна циклічність, хронологія.
Про принцип розміщення фоторобіт розповість кохана загиблого воїна в день відкриття виставки. Із її слів, експозиція має три мети.
Частину коштів з продажу фоторобіт, футболок з фотороботами, худі, наліпок і е, листівок ми віддаємо до благодійного фонду «Янголи Азову», який займається полоненими, пораненими їхніми родинами. Іншу частину спрямовуємо на оплату логістику в інше місто.
Відкриття фотовиставки, зі слів Марії Лукашук, заплановано цієї п'ятниці на сімнадцяту годину. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.